Ми, коли говоримо про статтю 5, ми апелюємо до цього, тому що це фактор стримування Росії. Говоримо про те, що наші гарантії безпеки мають відповідати цьому стандарту. І те, що сьогодні відбувається, вже почалася предметна розмова, як це забезпечити, я вважаю, що це велике, серйозне досягнення. Тому що з тої інформації, яку ми отримуємо про результати переговорів, зокрема останнього раунду в Берліні, стає зрозуміло, що йде мова не просто про політичну декларацію, ми надамо гарантії безпеки, а йде мова про наповнення цієї декларації дуже конкретними механізмами, зокрема військовими, військово-технічними засобами. Це те, що і наповнює смислом весь Північноатлантичний альянс, коли гарантією безпеки є не просто красиве гасло, а те, яким чином будуть діяти військові, яким чином будуть діяти ті чи інші угруповання, яким чином буде забезпечуватися зброя, яким чином буде забезпечуватися зв'язок, розвідка і інший комплекс інших питань, які і, власне, і є смислом обороноздатності.